Умовні речення третього типу third conditional. Формула до third conditional. Умова – це if плюс past perfect плюс результат – це підмет плюс would або could або might плюс have плюс past participle, тобто третя форма дієслова. Ми використовуємо умовні речення третього типу Conditional three у випадках, коли говоримо про неможливі минулі ситуації, неправду в минулому, щось, що ніколи не трапиться. Наприклад, He would have traveled around the world if he had had more money. Він би об'їхав весь світ, якби мав більше грошей. Неможливо змінити ситуацію, тому що у нього не було грошей в той момент. If I had found her address, I would have sent her an invitation. Якби я знайшов її адресу, я б надіслав їй запрошення. Але я не знайшов його, тож я не міг надіслати їй це. Напишіть і ви свої приклади з умовними реченнями третього типу у коментарях.